Усім сонечкам привіт! Сьогодні у нас буде енергетичний напій, бургер, картопля фрі, соус і піца. Багато я знаю. До речі, ваш коментар на рахунок Майнкрафту мені дуже сподобався, тому що, ну дійсно, у мене о, не овалом обличчя це не можна сказати, зазвичай так кажуть, але у мене квадрат обличчя. Також вирішила природа. Чи подобається мені? Так, мені це дуже подобається. Саме гострі кутики. Для когось це подобається, комусь це не подобається. Мені подобається, і у мене воно є. Ідеальне комбо. Так. Очікую коментар, звичайно, що тут багато калорій. Без цього нікуди. О, так, він величезний. Пакет ми викидаємо, він нам поки не потрібен. Давайте перед початком вип'ємо. Це не алкогольне, ніякої пропаганди. Я проти алкоголю, наркотиків і куріння. Займайтеся чимось таким з більшою насолодою. Вона білесенька. Господи, а в стакані як синя. Це дивно. Я звикла до енергетиків, які виглядають як... Вони просто жовті. Усім смачного. А також, також нагадую про баночку у описі. Усім сонечкам нагадую, що можна перейти просто в баночку, монобанк, а, і задонатити помірну суму для підтримки каналу. Хм. Сирок. Просто подивіться на це. В який рот може влізти цей бургер? Я то, звичайно, спробую. Тут навіть зверху огурчик. До картопельки у нас є соус сирний і кетчуп. Сама картопелька фрі, я б її порівняла з середньою із кей еф сі. М-м. Вона вже вийшла в комплекті з бургером. Я не планувала її замовляти. Тому не треба.
Ця курочка дуже схожа на кей еф сі, але ще жирніша. Ну, ті, хто писав про кей еф сі. <laughs> Це так, це абсолютно те саме, тільки калорій більше. І ви спитаєте у мене, чи з'їм я все це? Звичайно. Я півтора дні не їла нормально. Мені треба наїстись. О-о, відчувається перчоність. Знаєте, як під халапеньо. Такий післясмак. Да. Таке враження, що взяли маленький кирпичик і одразу сюди. Ну, кирпичик. Це обзивательство, це дійсно пухкенька, маленька булочка, бріош, скоріш за все. Хоча мені здається, що це їх авторський рецепт. А, ну, в принципі, так. Хто не знав, в ресторані маленькі закуски, які даються під щось перед подачею страв, наприклад, хлібний кошик і так далі. В більшості він дається, що перше, це був як комплімент клієнту, тобто, щоб клієнт розумів, що тут сервіс кращий, треба йти сюди. А друге, друге, це те, що ми дійсно більше їмо, і у нас виникає жага попити. А напої в закладах зазвичай дорогі. Ну, це може бути, звичайно, якась вода і все і так далі, але коли ми очікуємо страву, ми хочемо чогось такого, знаєте, ли-, ну, влітку це лимонад, взимку це кава, наприклад.
Десь курочку пересолили. Хтось закохався, явно. М-м-м. Виглядає шикарно. М. Знаєте, головне, щоб у вас не було нічого квадратного ось тут. І далі. Хоча, мені, наприклад, фігура квадрат теж дуже подобається. У мене, мабуть, груша. Я не знаю, як вона називається, але думаю, да. Або трапеція, або груша. Кожного року вони змінюються і видумують нові назви. Я за цим не встигаю. То, знаєте, тільки розумієш, який у тебе розмір тут, тут, а потім тобі кажуть, а ще тобі потрібно підбирати під типаж фігури. І це не так, що, ну, це плюс-мінус виглядає як пісочний годинник, в принципі, окей. Ні, в більшості це виглядає як обмірте себе в п'ятистах містах, все помножте, поділіть, і ви отримаєте ось таку суму. Да, це такі не дуже перевірені магазин. Магазини можуть скидати розмірну сітку, де ти дивишся на неї і думаєш, що це таке. Туди ж іде AliExpress, Joom і так далі. Які просто можуть тобі прислати щось дуже або маленьке, або просто як штора. Так от не подобається мені цей соус. Таке ні. Він повністю загус. Як його брати? Я, звичайно, можу його просто... Господи. Він на мене напав. Це було зафільмовано. Ну, просто неможливо брати на картоплю. Не турбуйтесь, це пральна машинка. М-м. Мені подобається смак цього соусу, але мені б хотілося, щоб він був трошечки рідкіший. А в чому проблема додати сюди трошечки вершків? Трошечки.
Додайте навіть менше сиру, це ж навіть буде економічно вигідніше. Так, коли ви їсте обома руками, то, звичайно, його накласти легше. До речі, на рахунок смаку умамі, є певні продукти, які додають смаку до продуктів, там морські водорості, гриби, це може бути соєвий соус, це може бути томати навіть. Да. Чому так любимо? Ну, кетчуп то через хімію, звичайно, але в загальному томати, вони самі по собі мають такий смак від природи, який дуже подобається нам, як виду. А от, тобто, наприклад, є як консерванти, можна навіть сказати і так, от, звичайно, сіль, це, можна сказати, що законний підсилювач, який скрізь пишуть, але при цьому ми всі не дивимося. О, а що це за єшка? Це нашкодить моєму здоров'ю. Насправді, найголовніші вбивці – це цукор і сіль. Ну, так як ми до них звикли з часом, то ми на це не дуже звертаємо увагу. Чого, ще трошки пройде, і ми скоро будемо дивитися, а, ну єшки це да, це природно. Ой, а що це метали? Ой, важкий метал. Ну, слухай, тобі не можна купляти, синочок, давай я тобі просто куплю, ось тут єшок побільше. Здорово! Візьму. Тобто, просто це все змінюється. Ось, наприклад, ГМО. Чому у нас в країні до сих пір заборонене ГМО? Це питання. Бо, ну, це ж корисно для всіх. В більшості для економіки. <laughs> Для всіх. Для людей, можливо, і ні. Це мало досліджено. Там раніше і навушники вважали, що це не шкідливо, а виявилося, що вони ой як псують слух. Так, я все ще в навушниках. Я знаю про це, але я розумію, що я буду глухою бабуською років так в тридцять. З тим інтенсивом, наскільки я часто слухаю навушники.
Ммм. Обожнюю їх мариновані огірочки. Це не япошка. Япіко. Вони ж перейменували себе. В Япіко вони якісь дуже агресивні. Знаєте, таке враження, що вони хочуть просто тебе вбити. От всі смакові рецептори, вони такі, так, де ви тут? Щас ми вас ножичками маленькими, ні, ножичками просто ходять і штрикають. А це вони дуже-дуже ніжні. При цьому ви відчуваєте пряність і мариновану таку кислинку. Мені це дуже подобається. Ну тут, на жаль, немає його. Я не додивилася, і тут огурчиків нема. Я дуже ставлю багато на піцу. Маленький прирол. В піці буде кабачок. Ну, не зовсім цукіні, але це родич кабачка. Спробуємо з вами разом. Трошки пізніше, після бургер... бургеру. А цибулька тут така солоденька, смажена. Це, мабуть, був помідор, бо я так і не зрозуміла, якщо чесно, я відчуваю шкурку, гостроту, а можливо і халапеньо. Дуже гостроту, це був халапеньо, або інший перець гострий. Не додали огурчиків, додали якусь смерть. І бургер боюсь куснути. Воно те заглушить, а вдруг там ще один перець.
Чоловік явно не знає, що таке хрустяща петрушка. Ви знаєте, це як в Майстер-шеф там було завдання зробити зелену, зелений пил. Це дуже складно, особливо за п'ятнадцять хвилин. Або за десять. Там була всього одна вумна команда вча- учасників. Всі інші не змогли. Бо, ну, треба в духовку. В духовку там ставимо на двісті шість, здається. І відкладаємо найтонкіші стебля найтонкішої трави, яку ви знайдете. У тих учасників був кріп. Якщо у вас є трошки більше часу, візьміть кінзу, візьміть ем, петрушку. Що ви там любите? Головне, не беріть всякі листочки з вазонів. Потім власники цих вазонів вас... М. Ось це мені, до речі, не дуже сподобалось. Тобто, як то ось виходить мукбанг, я дивлюсь огляд на чиєсь video. Да. Таку справу дуже люблю. І там було зазначено, що дуже схоже на салат в німецькому стилі. Німецький стиль, ну от коли ви кажете про салат в німецькому стилі, ви одразу уявляєте собі варену картоху. Бо що, правильно, варена картоха кубиками – це німецький салат. У мене одна асоціація. Є різні дійсно варіації а-ля салату, а-ля там чогось з картоплею. Ну, ось такий варіант, якщо там салат саме, то це прям, це прям супер десять із десяти Німеччина. Вони люблять, знаєте, саме такі салатики, страви. І, до речі, хоча, до речі, в США ж теж є картопляний салат на День вдячності. Мабуть, він перекладається так.
Що ви думали? Ні однією індичкою єдиний. Салати теж є. Єдине, що мені не подобається традиція желейних тортів, терпіти їх не можу. Маленькі десерти, окей, аля бите скло. Ну, прям десерти. Дуже смачно. Вершковим. Весь сир переїхав сюди. <laughs> Ну, слухайте, у всіх вдома може бути ксантан. <laughs> Є, в принципі, ну, закономірність. Якщо ви почнете щось додавати, ну, в щось гаряче, додавати майонез, то якщо він домашній, приготований звичайним способом, там ну, взбили яйце, наприклад, там додали олівкової олії, трошечки солочки, перчика, все воно пішло. Можна трохи цукру, хто як любить. І тут, якщо ви додасте його на щось гаряче, не дай Боже, то воно, да, воно розійдеться. Не буде у вас майонезу доброго. Якщо ж це магазини, то туди йдуть багато емульгаторів, які стримують цей варіант, і тому, наприклад, його можна додавати саме магазинний в там всяке приготування страв, як, дай Боже, але м'ясо по-французьки. Звучить жахливо, само по собі жахливо, але у нас його чомусь дуже люблять. Відбивна зі свининки. Це, звичайно, помідор, чомусь, ломтик помідора, шматочки ананасів і сирна шапочка, яка спочатку покривається майонезом, а потім сиром. Ці відбивні обожнює моя родина старшого покоління.
Як ви розумієте, на дев'яносто відсотків вже складаюсь з фастфуда, мене не спасти. А ось брат у мене дуже дивна людина, яка, в принципі, ну, знаєте, так, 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 я люблю піцку, я люблю тортик, на-на-на. Але ж я обожнюю салат з сосисок і ананасів. І знаєте, тут є доля моя провина, да. Перепрошую, дуже гостро, <laughs> інколи таке буває. Е, бо я вперше приготувала йому цю страву з книжки. Не знаю, можливо, ви ніколи не бачили таких книжок. У нас постійно носили по електропотягу якісь книжки. Нагадую, спочатку я жила в пригороді, не в місті. І у мене навчання було в місті. Проведення часу було в місті, друзі були в місті. Коротше, все тут. Доводилося їздити дуже часто. І дуже часто ми їздили і отримували всякі книжечки, там просто їх клали, ми дивилися і потім купували, якщо нам сподобається. Дуже багато кулінарних книжок, дивних кулінарних книжок. Це була супермаленька книжечка, на якій було написано «Готуємо з відходів холодильника». Шикарна назва, я теж так думаю. Там ще нарисовані були палки ковбаси, щось там сиру, здається, брусок, якась сільотка, пучок зелені. Давно її не бачила. І в якийсь момент я вирішила, що треба готувати по книжкам кулінарним. І я не знайшла мою книжку, яку я, скоріш за все, буду застосовувати для мукбангу у майбутньому, з, звичайно, кукінгом. А ця книжка, вона супер-супер дорога для моєї родини. Її нам подарив друг сім'ї, подарував. І ця книжка – це страви а, української кухні. Дуже класна книга. Вона огромезна. Ні. Та ладно, там візьми, не знаю. <clears throat> Знаєте, є, вони й досі продаються. Тисячу рецептів. Тисячу і один рецепт. <coughs> Підла крошка не туди пішла, хоче мене вбити. Фух. Я ще поживу. Фух. Оце, оце да. Угу. А коли він постояв, він став ще гуще. Тепер його все тільки ложкою. Або гострою картоплею фрі. Дивіться, наскільки вона гостра. Чисто тільки для таких соусів. Сьогодні, до речі, без мутантів. Уся картопля фрі приблизно одного розміру. І просмажка. Плюс в міру солена. Так, я бачу, наш мукбанг трошки затягнувся. Піца буде в наступному video. Одразу після цього. Угу.